Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як самооцінка і любов до себе. Багатьом сьогодні з очей спаде просто пелена, тому що заповнена простір інформацією, що треба себе полюбити, підняти самооцінку і все у вас буде гаразд. Але я сьогодні хочу довести вам і показати просто на пальцях, що самооцінка – це є психіатрична маячня, яка не має під собі абсолютно ніякого обґрунтування. Так ось почнемо розуміння в цьому напрямку. Що таке самооцінка і як вона формується? Почнемо з того розуміння, що ми не можемо дати собі самооцінку, тому що оцінює будь-що експерт, спираючись на якісь критерії. Оцінка, вона не з'являється з будь-чого, з якогось нерозуміння. От просто я собі подумала, от буду себе я високо оцінювати. Так не працює. Я повинна спиратися на якісь критерії для того, щоб я для себе могла пояснити, чому саме я так себе оцінюю. Люди, які навчалися в інституті, вони вивчали політекономію. І м- єдина фраза, яку вони запам'ятали з політекономії, це те, що е, попит формує пропозиція, попит формує ціну. Тобто не продавець формує ціну, а покупець. Тобто попит формує ціну. Усвідомили? Якщо я себе якось проявляю в зовнішній світ, тобто я себе пропоную, я не можу формувати ціну, тому що я не знаю, за таку ціну мене куплять чи ні. Ціна – це є об'єктивний критерій. Наприклад, якщо експерт оцінює будь-яку річ, наприклад, антикваріат, він її оцінює по якимсь критеріям, за старовинністю, за степеню збереженості, за м, культурними якимись е, ну, цінностями і так далі. І відносно оцих от цінностей він формує ціну. Так як же людина, яка намагається себе представити в зовнішнє середовище, як вона може формувати свою ціну, не опираючись ні на що? В нас є об'єктивні критерії, по яких ми можемо розуміти, чим ми є цінні чи не цінні. Це тільки внутрішні опори морально-етичні.
Вони є об'єктивні, на які людина спирається при оцінці себе. А що ж це за морально-етичні опори і цінності? Це, власне, є десять заповідей, які у нас е, дані Богом, які людина має виконувати. Всі ці десять заповідей людина мусить знати, хтось знає, хтось не знає, тому що людина може й не знати, на що їй опиратися в формуванні своєї оцінки і в формуванні взагалі своєї цінності. Значить, якщо ми соблюдаємо десять заповідей, їх є більше, але це є, ну, для хасидів. А для звичайних людей є просто десять заповідей. Якщо людина їх соблюдає, то вона може чітко оцінити, вона є хорошою людиною чи поганою. Тут немає двоякої трактовки. Якщо не вкради, то не вкради. Якщо людина не краде, значить вона хороша людина, якщо краде – погана. І так далі можна пройтись по е, от ці заповіді, вони являються критеріями. І людина, яка соблюдає всі десять критеріїв, вона об'єктивно рахується хорошою людиною. Людина, яка не соблюдає критерії, тобто десять заповідей, вона являється поганою людиною. Але у вас може виникнути апелювання до мене, що е, оцією хорошістю можна оприділяти не тільки внутрішні якості, а і зовнішні. Наприклад, гарна дівчина – хороша, негарна – погана. Але це ніяк не працює, тому що е, краса, вона не в тому, хто її несе, а в тому, хто на неї дивиться. Краса в очах того, хто дивиться. Для одного гарна брюнетка, для іншого гарна блондинка. І неможливо, ну, їх порівнювати, тому що для одної людини та буде гарна, а для другої інша. І тому зовнішні критерії е, хорошості, вони є суб'єктивні. І по них неможливо е, сказати, ця людина хороша чи погана, тому що в формі ми е, можемо знаходити в одному аспекті щось хороше, а в іншому аспекті щось погане. І тому <clears throat> це є, ну, не є показником, не є критерієм зовніш, фо, зовнішня форма людини, вона не є критерієм її самооцінки. Тому людина не може сама себе оцінювати. Її може оцінювати тільки той, хто на неї дивиться.
Що в людини може бути натомість оцієї пресловутої самооцінки? У неї може бути честь і гідність. Це вона точно може оцінити, в мене є честь чи гідність, чи немає. Відносно, знов ж таки, внутрішніх оцих критеріїв. Вона розуміє, вона є людина честі, вона є людина слова, вона має власну гідність. Треба шукати не самооцінку, а власну гідність. Коли ви шукаєте оцю гідність, ви її точно знайдете. Самооцінка – це є пошуки на довжиною на ціле життя. І ви ніколи її не знайдете, тому це є повна маячня. Тепер, про що я хочу поговорити? Про любов до себе. Значить, коли ви працюєте з психологом, він вам пояснює, що треба полюбити себе і все в тебе буде добре. Ви апелюєте психологу і кажете, ну як же ж, я ж себе люблю, я ж себе так люблю. А він вам каже, ні, ви себе не любите, і тому у вас все погано. Любов, верніше, джерело любові, це є якість віддачі, а не прийняття. Коли ви намагаєтеся дати собі любов, так вона у вас вже є, як ви її дасте? Єдине, що ви можете зробити, то ви можете дати цю любов комусь. Це єдине, що ви можете зробити. І коли ви даєте цю любов, вам можуть відповісти, хтось може дати вам цю любов. А сам з собою ви не можете бавитися в любов. Тому що ем, нема такого, ж, е, от, що я приймаю любов. Нема такої функції. Є функція тільки віддачі любві. Так само, як сонце. Воно не має функції прийняття світла. Воно може тільки віддавати світло, а земля може приймати стільки світла, скільки сонце може його віддати. Его людини, воно є подібне до сонця. Тобто его – це є моє внутрішнє сонце. І моє внутрішнє сонце може тільки віддавати любов, воно не може брати. А всі люди, які мене оточують, яких я люблю, це є всі планети, які освітлюються моїм теплом і сонцем, е, світлом.
Вони можуть її придба- приймати. І у відповідь вони можуть мені відображати мою ж любов. Тобто, якщо я хочу отримати любов, то треба розуміти, що це те світло, яке відображає інша людина, яке я випромінила, а інша людина просто відобразила його на мене. Тобто я свою любов до себе можу прийняти тільки від іншої людини. Від самої себе я не можу прийняти любов. Нема такої опції. Треба добре розуміти, щоб любити себе, щоб відчув, верніше любити, щоб відчувати цю любов, ми повинні її спочатку віддати комусь, хтось відобразить її, і саме тільки в такій формі ми можемо її прийняти. І оці всі розмови по, з приводу підняття самооцінки, опускання самооцінки породжують тільки неврози. Людина знаходиться в постійному пошуку, як же ж мені підняти? Я не розумію. Я не розумію, як мені підняти ту само, самооцінку. Я не розумію, як мені її полюбити. А треба, основна думка цього відео, що не треба піднімати самооцінку, тому що ви її не можете підняти. Це є просто маячня повна. Ви повинні шукати об'єктивні критерії ось цього стану, оцієї, е, сам, оці, ну, тобто оцінку вам може дати тільки інша людина. Ви не можете сам себе оцінити. Єдине, що ви можете в собі вирощувати, це честь і гідність. По як... Це буде об'єктивним критерієм, по якому люди вас будуть оцінювати і будуть давати зворотній зв'язок. І тоді ви зможете відчувати оці приємні посили, зворотній зв'язок від іншої людини. А якщо ви будете бавитися в ігру сам з собою, то це, власне, приводить до стану бут, видаватися, але не бути. І людина завжди знаходиться в фальшивому оцьому от стані, що вона те бажаний, бажаний стан, який вона шукає, вона видає, але вона ним не являється. Тому що вона собі піднімає самооцінку, і вона оцю, оце ложне відчуття транслює на іншого. Інший зчитує, що це якась, ну, підробка, це фальш. Це Якась репліка, а не людина. І ніхто не хоче носити репліки, всі хочуть носити оригінал. Точно так само і з людьми. Ніхто не хоче дружити, ніхто не хоче мати стосунки з реплікою людини. Треба бути е, оригіналом своєї особистості. Треба приймати себе таким, який ти є. Але ти не можеш себе прийняти таким ти є, поки немає честі і гідності, тому що сам то ти знаєш, який ти є. Сам ти знаєш, який ти є, ти себе не обманеш. Якщо ти обдуриш іншу людину, то це буде, ну, на, на деякий час. Все одно це вскриється, тому що інша людина відображає те світло, яке ти випромінюєш. А якщо ти випромінюєш не те, чим ти являєшся, то це є схиблена якась вібрація. Є поломка в передачі інформації. Тобто ти знаєш, ким ти являєшся, а передаєш інформацію хибну, не ту, не ту, яким ти, ти е, шахрайством фактично займаєшся духовним. І потім виходить так, що ніхто не хоче спілкуватися з людиною, яка видає те, ким вона не являється. І таким чином людина залишається на самоті, вона не має зворотньої відповіді на свої посили. І далі думає, як мені повисити самооцінку, щоб мене оцінили люди інші добре. Тому хочу підсумувати оце відео і підкреслити, що оцінку формує не пропозиція, а попит. Тому ви не можете підвищити самооцінку. Це, ну, нема такої опції. І якщо ви слухаєте мільярди відео, як підвищити самооцінку, то ви просто витрачаєте свій час, тому що це неможливо зробити. Тому що ви самі себе не оцінюєте. Не можете оцінити, тому що ви знаєте, який ви і, і ким ви являєтесь. Для чого, яка вам самооцінка ще потрібна? Вас може тільки оцінити інша людина. Тому в нас є єдиний шлях в цьому напрямку. Це честь і гідність. Людина гідна ніколи не стане порушувати Божі заповіді. Божі заповіді – це критерії оцієї оцінки. Якщо людина притримується їх, вона буде знати, да, я є гідна людина. І в зворотньому напрямку її саме так оцінять.
І наступне – любов до себе. Ви не можете сам себе любити, тому що джерелом любві являється суттю, її е, такою природньою функцією являється віддача. Любов, джерело любві, воно не може бути в прийомі, воно не має такої опції. І тому ви самі себе не можете, ви не можете задоволення отримати, якщо ви будете себе любити. Ну, який смисл себе любити, якщо я не можу отримати від того задоволення? Ви можете отримувати задоволення тільки від того, коли ви віддаєте цю любов, інша людина її приймає і відображає тоді на вас. Ви можете отримати задоволення тільки від відображення тої любві, яку ви дали. І в такий спосіб ви свою любов, власне, і отримуєте. Ну, це все на сьогодні. Дякую.